Вправа п'ятсот сімнадцять. Алі-Баба перевозив знайдене в печері розбійників золото на чотирьох віслюках у двадцяти двох однакових мішках. На першого віслюка він навантажив вісімдесят кілограмів золота, на другого сто кілограмів, на третього сто двадцять, а на четвертого сто сорок кілограмів. Скільки мішків золота було навантажено на першого віслюка? Ну що ж, я пропоную для початку знайти загальну масу всіх скарбів, що він навантажив. Тобто нам треба вісімдесят, додати сто, додати сто двадцять і додати сто сорок. Пишемо перша дія. Це вісімдесят плюс сто і плюс сто двадцять і плюс сто сорок. І це дорівнює. Ну що ж, як можна додавати? Простіше зараз згрупувати, написати це як вісімдесят плюс сто двадцять і додати сто плюс сто сорок. І це дорівнює. вісімдесят плюс сто двадцять це буде двісті. Додати. А сто плюс сто сорок це буде двісті сорок. Ну і разом це буде чотириста сорок. Записуємо в дужках чого? Кілограм. І записуємо пояснення. Це маса всього золота. Ну що ж, ми знаємо, що загальна маса золота у нас чотириста сорок кілограм. Добре. І тоді це все золото розподілили на двадцять два однакові мішки. Тоді дізнаємося, а скільки ж буде кілограм в одному мішку. Пишемо тоді друга дія. Записуємо чотириста сорок поділити на двадцять два. І це дорівнює. Як можна чотириста сорок поділити на двадцять два? Давайте запишемо чотириста сорок як сорок чотири, що множиться на десять, і розділимо на двадцять два. І це дорівнює. Це можна записати як сорок чотири, що ділиться на двадцять два, і помножити на десять. І це дорівнює. сорок чотири поділити на двадцять два, це буде два, що множиться на десять, це буде двадцять. Пишемо в дужках чого кілограм. Записуємо чого золота в одному мішку.
Ну що ж, в одному мішку міститься двадцять кілограмів. На першого віслюка навантажили вісімдесят кілограмів золота. То щоб дізнатися, скільки це мішків, нам треба вісімдесят поділити на двадцять. Записуємо тоді третю дію. Треба вісімдесят поділити на двадцять. Ну і це дорівнює чотири. Пишемо в дужках чого мішки. І записуємо навантажили на першого віслюка. Віслюка. Добре. Ну що ж, ми знайшли, скільки навантажили на, перш... на першого віслюка. чотири мішки. І записуємо тоді відповідь. чотири мішки. Ну що ж, ось така звичайна задача. На цьому вправу завершено.